Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. Ось такий помідор по 24. Ось такий баклажан по 25. Так, перчик ось такий на роздріб 55 гривень. Кабачок. І ось такий кабачок по 10 гривень. І це все є сьомий ряд, 14 місце. Скільки помідор? По 20. Скільки сливка? По 25. А менше? По 20. Чому такий помідор? По 21. Навіть є по 15 на гурт. Чому цвітна? Яка ціна цвітна? По 40. Салат 40. Редиска по 20. Скільки кріп петрушка? Кріп 150, а петрушка 60. А шпаргівка в яку ціну?
80 гривень.
По 80. А в яку ціну брокколі? По 50. А скільки такий огірок? По 26 гривень. А є ще якийсь інакший? Чи такий ось такий? У, маленький ще є. Ось такий по 35 гривень. А черіки? По 40 гривень. Це є сьомий ряд, 11 місце. По скільки такий огірок? По 55. По скільки такий перчик? По 50, а баклажан? По 22, а ось огірок? По 30 гривень. А ось такий помідорчик? 25, 38. І це є все сьомий А ряд, перше місце.
Сорт Ракель, кольоровий.
Є ось така кукурузка по 10 гривень.
Так.
Ракель.
Дев'ятий ряд.
Дев'ятий ряд, четверте місце.
Четверте місце. І ще восьмий ряд.
Скільки ваша кукурудза?
Останнє місце.
Є ось така акція на помідорчики по 15 гривень в дев'ятому ряді. А огірочки в яку ціну? По 30 гривень, а менші? По 40 гривень. Це все дев'ятий ряд, 21 місце. А в яку ціну перець? По 60 і цей, і цей, так? Ось такий 50, ось такий 60, а баклажан 25. Це також дев'ятий ряд, 21 місце. А помідори ось такий? По 15. А в яку ціну капуста? По 8, а брокколі? По 40. А цвітна в яку ціну? По 40. А по чому капуста? По 10. В чому капуста?
9 гривень.
По 9. А цвітна?
30, перший сорт, а другий сорт.
По 30.
Ой, наоборот.
А другий сорт? Другий сорт 30, а така 40. Угу. Так, оглядаємо ціни на чесничок. Є ярий по 60, по 80, по 130. Вінниця є різний 80, 120, 150, 350. А олія в яку ціну буде?
80 за літр. Якщо комусь потрібна домашня пахуча олія, можете підходити. Це є 10 ряд, 33 місце. Ще дивимося чесничок 130, 90, 90, 100, по 50 навіть є, по 110, 120. Ну, от різні ціни, різний калібр, різна ціна. В яку ціну брокколі?
40.
По 40. А картопля? 14, а цибуля? По 13. Так. По скільки такі цукіні буде?
30.
По 30, а брокколі?
50.
По 50, баклажан?
20.
По 20, а ось такий помідор?
15.
По 15, більший?
Більший 25.
По 25, а сливка?
Сливка більша 25, менша 22, 20.
25, ось така 22, 20, а диня?
Диня 40.
По 40 гривень, перчик?
25.
25, а рожевий?
50 і жовтий 50.
50 і жовтий також по 50, а морква мита?
15.
По 15. І це все є 24 місце, 10 ряд. А скільки така синя?
Яка?
Синя ялта.
150.
150, а біла?
50.
По 50. По скільки картопля? По 13, а морква? По 10, і бурячок? По 9. Добрий день. Скільки така цибулька? По 14, а чесник? По 70. А в яку ціну морква? По 10, а буряк? По 9. А картопля в яку ціну? По 12, капуста по 6. А по скільки синя цибуля?
30.
По 30. В яку ціну цибулька зелена?
Цибулька зелена 120 гривень або 12 гривень за пучок.
120 кілограм або 12 гривень ось такий пучок, а айсберг?
70 гривень за кілограм.
По 70 гривень за кілограм домашній, кріп
Та, домашній. Кріп на сьогодні коштує 150, 180.
150-180, петрушка
Петрушечка 100 гривень.
по 100 гривень. Є ще ось така кучерява по 100 гривень, а шпинат
100 гривень. Шпинат 120 гривень за кілограм.
120 гривень за кілограм, а ось така шпарагівка по 100 гривень.
100 гривень.
А корінь петрушки?
Це є селера.
А ось селе?
Це є оце.
Це...
А, це корінь 100 гривень кілограм.
Ні-ні, ось це. 100 гривень. І це все є другий термінал, зелень, магазин 25Б. Яку ціну така печериця? По 115, більше? 110. І ось така? Також 110. Це можна придбати добрий гриб, 15 Б магазин.